Жили в одному дворі кіт, козел і баран. Жили вони дружно. Мам, можна я піду подивлюся телевізор?
Ноги підбери, я зараз під столом помию і читай собі далі. То в школу не візьмуть. Будеш все життя в садочку сидіти.
На
Привіт. Я вдома.
і тоді. О, тато прийшов.
Андрійчику, ну що, як справи?
Погано. Сказали, що не пройшов випробувальний термін. Але реально це начальник відділу винуватий. Ми з ним характерами не зійшлись, і він мені підгадив.
Василько, іди, можеш подивитися мультики. Вже можна, іди. Отже, ти знову без роботи, я без роботи. Як ми тепер жити будемо? Грошей ні на що не вистачає. Одні борги.
Мар'яш, ну все буде норм. Ми щось придумаємо. А чого так мало м'яса? Чоловікові потрібно м'ясо, бо не буде сил на кохання.
У мене теж немає сил на кохання. Бо я постійно думаю, як зекономити.
Мар'яна з родиною жила у невеличкому містечку. Хорошу роботу знайти там було важко. Її чоловік Андрій декілька місяців був безробітним, поки не влаштувався у велику виробничу компанію. Втім, радість жінки тривала недовго. Андрія звільнили, і тепер родині буквально загрожувала фінансова криза. До того ж, постійне безгрошів'я призводило до сварок між подружжям. Тому Мар'яна поїхала до бабусі по допомогу.
Мій чоловік знову залишився без роботи. Його наче зурочили. Ніде подовгу не затримуються. От я й хотіла попросити у вас про обряд чи оберіг, щоб він швидко знайшов нову роботу і щоб там у нього все склалося.
Катю, принеси нам заговорену сіль.
Я і сама готова працювати, але свекруха накрутила Андрія, що я маю сидіти вдома і займатися сином, бо в тих садках бозна чим годують. Та й на роботу мене ніхто не візьме. Всі бояться, що поки дитина мала, я буду часто брати лікарняний.
Бабусю, ось сіль.
Їй дай. Кинь цю сіль у воду.
Ой, вода потемніла.
Бачу, хороша ти господиня, але сама бідність в життя притягуєш. Ти одночасно готуєш і прибираєш. А це погана прикмета. Хто так робить, той може все втратити і своє життя по вітру пустити.
Я навіть не знала цього.
А ще бачу складний характер твого Андрія. Не будеш ти з ним щаслива.
Так, характер не цукор, але я свого чоловіка кохаю і хочу бути тільки з ним. Баблюб, невже нам нічим не можна допомогти?
Я підкажу тобі, що робити. Буде робота і в твого чоловіка, і в тебе. Але якщо ви переїдете до великого міста, там у вас є рідня.
Так, тітка в Києві є. Може, пустить до себе пожити, бо знімати нема на що.
Пустить, але у тітки не затримуйтесь більше місяця. За цей час шукайте роботу і житло. І ти шукай. На чоловіка не покладайся. Це ваш єдиний шанс стати на ноги і змінити своє життя.
Дякую. Я прямо зараз побіжу валізи збирати.
Мар'яна розповіла чоловікові про пораду бабусі, і Андрію сподобалася ідея з переїздом. Вже за тиждень вони всією родиною приїхали до Києва.
Ельвіра повернеться десь за місяць, а поки вас розважав.
Тітки Мар'яни Ельвіри вдома не було. Як пояснив її чоловік Кирило, жінка поїхала у закордонне відрядження на курси від своєї фірми.
Ой, як невдобно вийшло. Може, ми почекаємо, поки Ельвіра повернеться?
Ну, Ельвіра ж мене попередила, щоб я вас зустрів, так що можете почуватися, наче вдома. Ну, ми ж не чужі люди, правда? Очі рідко бачились. А ви, Мар'яна, донька її старшого брата, правда?
Так, але після смерті батька ми майже з тіткою Ельвірою не спілкувалися.
Ну, так от і надолужимо, бо родинні зв'язки треба берегти. Проходьте в кімнату.
Пішли.
Через 3 тижні повернулася додому і тітка Мар'яни.
Привіт! 100 років з тобою не бачилися. А малий як виріс. Обережніше, подряпаєш меблі.
Василько, біжи в маленьку кімнату, біжи.
А він в тебе завжди такий активний.
Буває. Але ви не переживайте, ми скоро переїдемо. От тільки з роботою все вирішиться.
О, Ельвіро, з поверненням.
Андрію, я тебе ледь пізнала. Так змужнів. А на весіллі здавався майже хлопчиськом. А тепер такий видний дядько.
А ви все гарнішаєте.
Андрію, ну що, ти пройшов співбесіду?
Ні.
От біда.
А хто ти за спеціальністю?
Я електрообладнанням займався і менеджером з продажів був.
Здається, я можу допомогти. Є у нас на фірмі одна вакансія, причому хороша. Я завтра дізнаюся більше.
Слова Ельвіри дали Мар'яні надію, що все владнається. Місяць майже добігав кінця, і жінка все частіше думала про переїзд, хоча її родині було зручно і затишно у квартирі тітки. До того ж Василько за цей час прив'язався до Кирила, чоловіка Ельвіри. Мар'яна була дуже вдячна родичам і намагалася всіляко догодити їм, допомагаючи по господарству.
Добрий ранок.
Добре. А ти чого так рано встала?
Сніданок приготувала. Каву будете?
Угу.
Я заварила, як ви любите.
Хозяйка ти прекрасна. І наготувала, і кухню вже зранку вимила. Але ж, дорогенька, побут старий жінку. Тобі треба глядіти за собою. Тим більше при такому привабливому чоловікові, як Андрій. На якісні креми витрачатися, на мезотерапію ходити.
Я навіть не знаю, що це таке. Але, напевно, дуже дієве. Ви чудово виглядаєте.
Я дам тобі контакт свого косметолога.
Та який косметолог? Нам гроші потрібні, щоб квартиру знімати і скоріше переїхати.
Так я за Андрія домовилася. Його на нашу фірму точно беруть. Гроші будуть.
Та поки він отримує першу зарплату. Тьотя Ельвір, а може ви нам позичите гроші? На перший і на останній місяць. Так всі ріелтори просять.
Вибачай, дорогенька. Я принципово нікому не позичаю. Але живіть у нас стільки, скільки треба. І припини називати мене тьотю. Я не набагато за тебе старша. Просто Ельвіра.
Пропозиція Ельвіри здалася Мар'яні слушною, і вона погодилася залишитися. Андрій вийшов на роботу, а жінка вирішила зайнятися пошуками кращого садочка для Василька. Минуло ще 2 тижні.
А куди ви такі красиві?
Ельвіра бере мене на важливу ділову зустріч у ресторані.
У суботу? Ми ж обіцяли Василька зводити на дитячу виставу.
Мар'яночко, в бізнесі немає вихідних. Твого чоловіка вже високо оцінило керівництво. І ця зустріч дуже важлива для його перспектив у нашій компанії.
Ельвіра мені навіть костюми купила. А ти сходи з Васильком сама, щоб дитина не засмучувалась.
Добре. Успіху вам.
Так, чудово.
Минув ще місяць. Андрій отримав хорошу зарплату, і Мар'яна вирішила, що вже настав час переїжджати.
Погляньте, який кораблик я зробив.
Ух ти. Супер. А навчиш мене таке робити?
Так.
О.
А ось і ми.
Тетя Віра, тато, погляньте, який кораблик я зробив.
Василько, дай передпочити після роботи, добре? Іди до себе в кімнату.
А що святкуємо?
Я сьогодні знайшла хорошу квартиру для оренди. Можемо завтра внести гроші і переїжджати. Бо щось ми у вас загустилися.
А ми саме з Андрієм обговорювали, що вам краще відкласти переїзд. Нам дуже потрібна твоя допомога.
Так, і заодно трохи грошей зберемо. А не одразу все за оренду відвалимо.
А яка саме потрібна допомога?
Ми починаємо ремонт на дачі. У нас чудовий будиночок за містом. Плануємо його розширити. Так, Кирюша?
Так, дійсно, ми це планували.
Кирил переїде туди наглядати за робітниками, бо він все одно працює онлайн. Поїдь і ти з малим. Там свіже повітря. Ну, і заодно не даси Кирилу вмерти від гастриту на самих бутербродах. А навесні вже знімете квартиру.
Це все так раптово. Може, Кирил хотів сам побути на дачі?
Ні-ні. Я буду дуже вдячний, бо і справді самому готувати немає часу.
Мар'яні дуже не сподобався план Ельвіри, але вона відчувала себе у боргу перед тіткою та її чоловіком і не змогла відмовити.
Але навесні ми точно переїдемо.
Кирило та Мар'яна з Васильком переїхали на дачу. Через пару тижнів жінці подзвонили з дитячого садочка, куди вони записалися у чергу, що треба принести медичну довідку Василька. Мар'яна заїхала до квартири Ельвіри, упевнена, що тітка та Андрій в цей час на роботі.
Це просто вогонь. Ти мене так заводиш?
Ми кожного дня можемо бути разом. Я тебе нікуди не відпущу.
Мар'яна була шокована тим, що побачила. В розпачі жінка одразу поїхала до бабусі.
Баблюб, як вони могли?
Чому мене не послухалася? Я ж наказувала переїхати від родичів не пізніше, ніж за місяць. І не покладатися лише на чоловіка, а й самі роботу шукати в столиці.
Я така дурепа. Я тітку послухала, повірила найближчим людям. Як тепер жити?
Бачу, тобі доведеться нелегко. Але якщо зараз розійдешся з чоловіком і почнеш заробляти сама, будеш ще в житті щаслива. І все в тебе складеться.
Я не хочу віддавати чоловіка тій гадюці. І сама без грошей я дитину не підніму.
Грошей в тебе й досі немає, бо ти знову прикмету порушила. Бачу, вдома в тітки, так хотіла їй догодити, що знову прибирала і готувала одночасно.
Я зовсім забула з цими хлопотами. Так просто завжди швидше. А що, вже нічого не виправиш?
Катю, принеси мені хустинку з льону. Якщо послухаєшся мене, підкажу тобі обряд, який допоможе і дасть тобі сили пережити ці складні часи.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Цю хустинку загорни гроші. Хоч дрібні монетки, хоч крупні купюри. Головне, щоб їх було три. І тричі слова скажи: мій прибуток завжди зі мною. І тримай цей згорток в кімнаті, де спиш.
Дякую.
Мар'яна виконала обряд, але ніяк не могла зважитися на розлучення. Набравшись сміливості, вона нарешті вирішила поговорити з Андрієм, але замість нього застала вдома Ельвіру.
А що, чужий чоловік совість не муляє?
Мар'яночко, ти про що це?
Сама знаєш про що. Я бачила, як ти з моїм Андрієм у ліжку кувиркалась. Якщо ти не відчепишся від мого чоловіка, я все розкажу твоєму Кирилові.
Ну і кажи. Кирила я вже давно не кохаю. Хоча він і хороша людина. Але я знаю, як тобі самій буде важко з дитиною. Тому я дам тобі гроші. Достатньо, щоб ти півроку безбідно жила. Тільки відпусти Андрія з миру. Ну, ви ж все рівно вже разом не будете.
Мені твої гроші не потрібні. Відчепись від мого чоловіка.
Та він же ж тебе не кохає. Мар'яно, я його в ліжко не тягнула. Андрій сам зробив свій вибір.
Я тобі не вірю.
Як хочеш. Але краще візьми гроші. Зніми квартиру, заплати за садочок. Подумай про дитину, а не про гордість.
Я згодна.
Мар'яна розлучилася з Андрієм і жила у орендованій квартирі вдвох із Васильком. Якось одного дня їй подзвонила Ельвіра і попросила зустрітися.
Як ти, Мар'яночко? Вам щось потрібно з малим?
Від тебе ні. Я працюю в хорошій кондитерській, грошей на двох вистачає, та й нерви ніхто не трепле. А ти щось хотіла?
Хотіла спитати, а ти Андрія давно бачила? Ну, просто він взяв на роботі відпустку і зник. На мої телефонні дзвінки не відповідає, не пише. Ну, я подумала, може, він до тебе повернувся.
Дуже хочеться сказати так, щоб ти помучилась. Але я ж не ти. Та якби він повернувся, я б не пустила. Таке не пробачають.
Мар'яночко, ну допоможи його знайти.
Ну і ти і нахабна, тітонька. Після всього, що зробила, ще й про допомогу просиш.
Я будь-які гроші заплачу.
Гроші не завадять. Добре, я спробую щось дізнатися.
Дякую.
Чекай, а як там Кирило? Бо ми не встигли поговорити, коли я речі на дачі збирала.
Я все пояснила, він сприйняв з розумінням. Приїхав жити на свою квартиру, а дачу виставили на продаж. А що таке?
Да так, нічого, все давай на зв'язку.
Мар'яна подумала, що бабуся зможе їй підказати, де шукати Андрія.
Баблюб, я виконала ваш наказ. Я розлучилася з чоловіком і дійсно знайшла хорошу роботу. От тільки щастя не бачу, хоча вже стільки часу пройшло.
Не по щастя ти до мене приїхала. Бачу, грошей підзаробити хочеш. От що тебе до мене привело.
Вибачте, я справді хотіла дізнатися, де Андрій, бо тітка за це гроші обіцяла. Шкода з неї не взяти після того, як вона мою родину зруйнувала.
У вашій родині вже давно негаразди були. Я тобі про це казала. Але ж ти мене не послухала. Якби просто пішла від Андрія і не взяла в тітки грошей, вже б мала поруч чоловіка, якому і справді потрібна.
Я і сама тоді про це пошкодувала, але мені було страшно залишитися самою з дитиною у великому місті. То що, ви підскажете, де Андрій?
Підкажу, але грошей з тітки більше не бери. Катю, пригости її чаєм з любистком, а ти живи на зароблене. Тоді отримаєш другий шанс на щастя.
Ось, пригощайтесь, будь ласка.
Подумай про Андрія. Відпий чай, а чашку дай мені.
Бачу, що колишній чоловік твоєї тітки знає, де зараз Андрій. Спитай у нього. І пам'ятай про гроші. Більше нічого в тітки не бери. А щоб твоя подальша доля скоріше склалася, дам я тобі трав'яний збір з материнкою. Вдома покладеш його на підвіконня і слова скажеш. Все минуле відпускаю, новій долі життя відкриваю.
Мар'яна провела обряд, як наказала бабуся, і наступного дня подзвонила Кирилу. Той на диво зрадів її дзвінку і одразу погодився зустрітися.
Мила, як ти?
Все добре, але досі почуваю провину. З нашим приїздом зруйнувалась ваша родина.
О, ні. Моя провина куди більша. Я ще тоді зрозумів, що у Ельвіри з Андрієм щось відбувається, але прикинувся наївним і погодився поїхати на дачу. Ще й тебе вмовив.
Чому? Чому ти на це повівся?
Бо коли ти з'явилася в нашому житті, я відчув, що лише поруч з тобою я почуваюся затишно і щасливо. Мені хотілося, щоб ти затрималася якнайдовше. Пробач мені цей егоїзм.
Вже склалося, як склалося. Але ж де Андрій? Ельвіра його так шукає, що аж до мене прибігла.
А він втік на дачу. Не витримав натиску нашої Ельвіри. Вона ж звикла командувати і на роботі, і вдома. От він ховається там. Я дав йому ключі.
Він прибіг до тебе після того, що зробив? І як ти його не прибив?
А навіщо мені його прибивати? Він приїжджав за порадою, як йому позбавитися пристрасного кохання Ельвіри, не втративши при цьому роботи.
І що ти йому сказав?
Завести розмову про дітей і про домашні млинчики.
Ах. Почекай, я відповім. Так, Ельвіро. Так, я знаю, де Андрій. Він у вас на дачі. Ні, мені за це гроші не потрібні. Розбирайтесь з Андрієм самі.
Я правильно зрозумів, що Ельвіра навіть гроші за пошуки Андрія давала?
Вона все вирішує грошима. Я шкодую, що в перший раз їй не відмовила, коли вона мені гроші пропонувала за те, щоб я залишила Андрія.
А мені вона сказала, що ти затребувала купу грошей на утримання. А от я і вирішив, що тобі, як і їй, гроші важливіші за все. Тому і не дзвонив весь цей час. Але мені дуже хотілося.
Я гроші не просила.
Тепер я вірю. Ти порядна, красива і дуже розумна жінка.
Дякую за добрі слова, та мені вже час за малим в садочок.
А можна я з тобою? Я так за Васильком скучив.
Я думала, ти вже не спитаєш.
Дослухавшись до поради бабусі, Мар'яна зрозуміла, що Кирило став тим самим чоловіком, якому вона справді потрібна. І саме поруч із ним вона відчула себе щасливою та коханою. Ельвіра з Андрієм за півроку розбіглися, адже на одній пристрасті стосунків не побудуєш. Бабуся нагадує: не займайтесь одночасно і куховарством, і прибиранням. Цим можна накликати на себе бідність та негаразди.